Вечір. Мене просили спробувати порахувати кількість ракет «Калібр» на Російській Федерації. І дуже приблизно, але ми це зробили. Мета відео не є сказати прям поштучно до однієї ракети, скільки в них на складах їх лежить. Ми рахуємо ракети «Калібр» для загального розуміння, щоб зробити хоча б якісь невеличкі прогнози, до чого можна готуватися і чого можна очікувати. І так, сімейство крилатих ракет «Калібр». Розроблене О К Б «Новатор», що входить до «Алмаз Антею». Це ті, що робили бук, яким Боїнг Росія збила. Звичайно, серед цього всього руськомірського добра є ракети проти повітряних цілей, наземних цілей, учбові, ракети-торпеди. Нас цікавить загальна кількість, тобто скільки нацистська Росія гіпотетично може їх мати і може їх виробляти. За основу візьмемо підсумки великого масштабного переозброєння російської армії. Про це дуже багато інформації в інтернеті, і Кожугетович, щоб у нього інфаркт закінчився землею, <laughs> дуже багато розповідав. Почнемо з розгорнутих установок для пуску калібрів на флоті Російської Федерації. В листопаді дві тисячі дванадцятого року на їх флот передали корабель типу сто шістнадцять одинадцять К «Дагестан». У нього на борту вісім пускових установок «Калібр». Стільки ж, скільки стандартно є на малих ракетних кораблях. Як каже інтернет, через півроку флот отримав іще один малий ракетний корабель проєкт двісті шістнадцять тридцять один. Але таких кораблів було введено в експлуатацію десять штук. В загальний залік додаємо проєкт «Каракурт» двадцять два вісімсот, яких на флоті у них три одиниці. У них аналогічно по вісім пускових установок. Тобто в загальному заліку маємо на малих ракетних кораблях сто дванадцять ракет «Калібр». Підвищуємо клас, беремо корабель проєкту двісті три вісімдесят п'ять. Зараз їх на флоті тільки один. Він теж має вісім пускових установок. Поруч з ним десь там барахтається проєкт «Буревісник» сто тринадцять п'ятдесят шість ер. Їх на флоті три штуки, в них теж по вісім пускових установок. Далі йде проєкт двадцять два триста п'ятдесят, кожен із яких несе по шістнадцять ракет «Калібр». І таких кораблів у них два. <laughs> Флот Російської Федерації отримав ще один модернізований на цей раз корабель одинадцять п'ятдесят п'ять «Маршал Шапошніков». На нього начепили шістнадцять пускових установок «Калібр». Разом великі кораблі несуть приблизно вісімдесят ракет «Калібр». Далі спускаємося під воду, переходимо до підводних човнів. Наймасовішим носієм ракет цього сімейства вважається проєкт шістсот тридцять шість крапка три, яких в строю вже дев'ять одиниць. Кожен із цих човнів здатен нести до вісімнадцяти ракет «Калібр», про що не раз говорили у них там в Міністерстві оборони, точніше нападу. Я розумію, що на підводних човнах установки для ракет торпед, але ми зараз рахуємо загальну кількість для того, щоб приблизно прикинути, скільки вони штук можуть виробляти за місяць. Наступним човном є проєкт «Палтус», котрий теж може нести до одинадцяти ракет. Разом маємо на підводних човнах не атомоходах двісті десять розгорнутих ракет. Раз вже сказав, далі у нас йдуть атомоходи.
Почнемо з атомохода «Ясенів», яких було збудовано три штуки. І ще один проходить випробовування. Кожен з цих підводних човнів може нести до сорока ракет «Калібр» у вертикальних пускових установках. А також може взяти замість частини торпед іще пачечку калібрів. Сюди ж докидаємо проєкт «Щука-Б», яких набудували на даний момент чотири штуки. Кожен із цих чотирьох штук теж може нести до сорока ракет «Калібр». Точні цифри, звичайно, відомі лише Міністерству нападу, тому приблизно разом ми маємо близько двохсот розгорнутих калібрів на атомних підводних човнах. За цей час вони модернізували проєкт дев'ятсот сорок дев'ять А, тобто він може теж нести до сімдесяти двох ракет. В підсумку на водоплаваючих коритах розгорнуто близько шестисот ракет. Відповідно, масштабна модернізація озброєння складала приблизно шістсот поділити на вісім, сімдесят сім ракет в рік, плюс-мінус сім ракет в місяць. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Кужугетович Шойгу, щоб йому земля була бетоном, в своїй доповіді казав: на початок дві тисячі дванадцятого року високоточної зброї у ер еф майже не було. Авіаційні крилаті ракети, які можна було називати високоточними, були в наявності тридцять сім штук. В тій же доповіді Кужугетович казав, що ракет стало в тридцять разів більше. Будемо вірити цим придуркам на слово. Я впевнений, що вони призбільшують свої досягнення, але множимо тридцять сім на тридцять, отримуємо плюс-мінус тисячу сто п'ятдесят, додаємо іще шістсот. Я розумію, Кужугетович вказував загальну кількість ракет, що базування на морі, що базування в повітрі. Краще перебдіти, ніж недобдіти. До речі, коли рахували літаки, якщо хто не бачив, може це відео подивитися, я там робив маленький прогноз про те, що вони будуть падати пачками, і казав, що їх збили, здається, вісімдесят три штуки. Так от на даний момент їх збили отак от. Тому загальна кількість ракет, це як калібри морського базування та інші ракети, котрі запускаються з літаків, становить приблизно тисячу сімсот — тисячу вісімсот штук. Шкода, але Російська Федерація має велику спадщину з часів ес ер ес ер. Тут як музейні експонати, так і нові ракети, але нових ракет у них, ну, не так багато, як всього іншого ржавого лайна. Далі трошки побалакаємо про Іскандер. Західні аналітики схильні думати, що пресловутий Іскандер використовує сухопутну версію ракети сімейства «Калібр» або Х сто один. Як я собі це пояснив, фактично це той же самий «Калібр», котрий їздить на колесах і стріляє не на дві тисячі кілометрів, а на п'ятсот. Ще почали наганяти жаху ракетою «Кінжал». Так от, як пише західний інтернет, «Кінжал» – це фактично той же самий «Іскандер», котрий причепили до літака. Завдяки цьому збільшується швидкість старту ракети та дальність польоту, що робить певні труднощі в її перехопленні.
Якщо прикинути логічно, то дуже навряд чи, що з дві тисячі сімнадцятого року Російська Федерація спромоглася виробити цих кінжалів стільки, скільки б дозволило їм ними воювати по-справжньому. Поковирявся в інтернеті, у них всього чотири літаки, котрі можуть нести кінжал. Тому це варто сприймати як разові акції, панти для приїжджих. Що там по залишкам? На момент запису відео США дало звіт, за яким по Україні нацистська Росія випустила тисячу двісті ракет загалом. Шкода, що ми не знаємо реальну назву ракет, котрі не спрацювали. Висновок: високоточні, більш-менш сучасні крилаті ракети в них ще є, але їх не така кількість, щоб засипати міста. Калібрами будуть обстрілювати виключно стратегічно важливі об'єкти. Наприклад, пологовий будинок. Зі всім останнім лайном доведеться боротися, тому що вони його починають використовувати по принципу п'ять запустили, якась одна долетить. Якщо все-таки Україна отримає те П В О, яке їй обіцяють, то долітати буде набагато менше, якщо взагалі щось буде із того лайна долітати. Про кінжали взагалі можна забути, вони не грають ніякої ролі. Дякую за увагу, співрозмовники.